Вітаю, сьоме грудня двадцять четвертого року. Вирішила показати трішки свої зимові трояндочки, як вони зараз виглядають. Ну, деякі листям прикрила, деякі землею, деякі взагалі не прикривала. Отут взагалі нічого не прикривала. Отут. Леся, що ти? В снігу, сніг вчора пішов. І до цього був. Тут, отут не встигла вкрити трояндочки оці. Ну нічого, я їх ще вкрию. Сніг спаде, вкрию листям чи ще чимось. Це Чарльз Дарвін, там Боніка. А ці не вкриваю, бо ці зимостойкі троянди, оці ґрунтопокривні троянди, вони зимостійкі, їх можна не вкривати. Вони виносливі, вони не хворіють. Це Мірата, то, на жаль, назву не знаю, то велика. Вона мені прийшла як біла витка. У неї досі ще трояндочки були до морозів. Ось вони. Це маленька трояндочка, здається, Вирана. Це Боніка. Це ще одна Боніка. Тут молоденьку посадила, прикрила. Це Мейді. Ну, всі трояндочки на місці. Я ще підкупила мальв, там посадила на зиму пару неділь назад. У деяких трояндочок є ягідки. Ось так вони виглядають. Тут і курочки ще стоять. Он. Це Еден Роуз. Ні, Розаріум Ютерсен. Розаріум Ютерсен. У мене їх декілька кущів. Мені подобається, як оце гортензія. Це звична гар... садова гортензія отак виглядає взимку.
Це перлина, рожева перлина, Red King. А це молоді трояндочки з цього року. Це так гарно вони виросли. То Міріам, Етруска і Мадам Анізет. Ачітак, седум, правильна наукова назва. Мені хтось написав, що цей седум ще й дуже має дуже якісь лікарські властивості чудові. Леся, не ганяй їх. Хай вони не кричать. Айстрочка альпійська. А ось трояндочка Red Intuition. Бачите, вона ще і не замерзла. Ну, хоча ні, так трошки підмерзла, але не вся. І вони ще у мене квітнуть. Грудень, а вони квітнуть. А це Pink Intuition. Це з цього року трояндочка теж. Гарні троянди. Це тут всі, все трояндами засаджено. О, що вона? Це з липня почала. Ні, з серпня квітнути почала ця хризантема. І ось іще ж вона і квітне, з нею нічого не сталося. Гарні кущики. У мене їх чотири, всі повинні були бути різні, але все, всі однакові. Бачите, яка вона зимостійка. Лавлі фейрі. Теж ще квіточки є. Така тут що. Ось так виглядає зимовий садок. Це верба якась у мене. Тут листячка вже нема, звісно. Це Вестерленд троянда, зимостійка гарна. Ну, тут всі молоді троянди. Це мандіаль. Ось ще один розаріум Ютерсен. Це трояндочка гарно черенкується. Я з неї декілька кущів собі начеренкувала, пороздавала, і в мене два чи три кущі ще є, окрім цієї. Ну, це теж трояндочки все. Тут на цьому дереві люблять кішки.
Від собачки ховатися. О, ще й хризантемки. Я їх вже обрізала у вазу собі, а ще трошки залишилось. Ну, тому квітничку теж трояндочки. Ну, все норм, все добре. Снігом трішки їх присипала, я земелькою трішки присипала. Тут листячком, тому добре. Перезимують, я думаю, буде все добре. Вже ж зимували так, без укриттів, без ніяких. Ну, у мене багато троянд, попробуй на всіх укриття якось придумай. Я ще там на городі місце зайняла під троянди. Ну, ті молоді я землею засипала добре. Ось. Дякую за перегляд, дякую всім, хто підписався на цей канал. Пропоную підписуватися, ставити вподобайки. Дякую нашим українським воїнам за те, що захищають нашу державу. І всіх гараздів вам.